Перші спідниці створювались не лише з тканини або шкури тварин, але й з підручних засобів. Давні шумери носили каунакес – одяг з довгошерстого хутра, який вдягали як чоловіки, так і жінки. В стародавньому Єгипті спідниця була найпопулярнішим предметом гардеробу. Спідниця фартух з хенті складалася зі смужки білої тканини, обгорнутої навколо стегон і закріпленої на талії шнурком. В греко-римський період жінки спідниць не носили. Вони носили хітон і пеплос. Нижнім одягом був хітон, який являв собою драпірований шматок тканини, сколотий на плечах фібулою. Хітон виготовляли з вовни або лляної тканини білого, жовтого або червоного кольору. Верхнім одягом був пеплос. По формі і способу одягання він нагадував хітон, але прикривав плечі, був довшим і мав більшу кількість складок. Крій жіночого одягу принципово змінився у 15-16 столітті. Замість цільнокроєних суконь з'явилися самостійні спідниці та ліфи. Мода на спідниці характеризується появою шлейфу, який використовувався у придворному одязі. Однак католицька церква засудила носіння спідниць з подовженим подолом і оголосила шлейф диявольським хвостом. На початку XVI століття шлейф вийшов із середньовічної моди і став лише доповненням до парадних туалетів. В епоху Ренесансу законодавицею моди стала Іспанія. Аристократки почали носити багатоярусні спідниці, які надавали пишності за рахунок нижніх спідниць, що складалися зі спеціальних каркасів з обручами, в які жінки буквально входили, щоб їх надягнути. Такий каркас пристібався до корсету, і носити його було нелегко. Спідниці вердугос мали чималу вагу. Дами вдягали зверху ще одну спідницю, яка повторювала контури нижньої. Ці спідниці прикрашалися парчою, стрічками та дорогоцінним камінням. Менш заможні модниці продовжували носити м'які спідниці в складку за модою 15 століття. Нову моду охоче перейняли у Франції та Італії, однак там зуміли полегшити конструкцію. Було змінено силует вердугос, який став конусоподібним і суттєво розширеним донизу. Поверх цього конуса вдягалася спеціальна спідниця кот, а на неї особлива сукня з розбіжним подолом, яка дозволяла демонструвати спідниці. Для округлості в області стегон використовувались спеціальні ватні подушки. Іноді їх набивали кінським волоссям, що ще сильніше обтяжувало й без того громіздке вбрання. В Англії того періоду з'явилися ферзенгейли – пласкі й дуже широкі каркаси без передньої частини. Поверх спідниці часто розташовувалась складчаста баска. Силует, отриманий при використанні фарзенгейлу, суттєво спотворював пропорції фігури. На початку 17 століття обручі виходять із моди. Спідниця стає прямою і неширокою, вільно спадаючою вниз. З'являється тенденція вдягати одразу декілька спідниць, кількість яких могла доходити до 12. Верхню спідницю дозволялося робити трохи коротшою, аби нижню було помітно.
На межі 17-18 століття повертається мода на обручі та шлейф. Верхня спідниця, яка шилася з важких тканин, драпувалася по боках і демонструвала витончені ноги. Вся конструкція закріплювалась за допомогою китового вуса. В другій половині XVIII століття з'являється паньє – каркас з гнучких металевих пластинок, обтягнутих щільною тканиною, які зав'язувались тасьмою на талії і стегнах. Паньє могли бути на шарнірах, це дозволяло регулювати ширину спідниці, притискаючи її руками. Спідниця з паньє підкреслювала талію і робила фігуру разом з корсетом схожою на два трикутники з вершинами в області талії. Французька революція звільнила жінок від задушливих корсетів і паньє. Одяг, зокрема і спідниці, прагне до лаконічності й простоти. На межі 18-19 століття в моду входять прозорі сукні, схожі на давньогрецькі туніки, і сукні з м'яко спадаючою спідницею, яка закладена ззаду зустрічними складками. Нижня спідниця, яка виднілася з-під сукні, шилася із шовку і декорувалася мереживом. Вона мала приглушені тони, яскраві кольори вважалися непристойними. Період краху імперії Наполеона і реставрації королівської влади у Франції знову повертає романтичні риси і розкіш в жіночий костюм. В середині 19 століття каркас спідниці був замінений криноліном. Об'єм спідниці утримувався лляним чохлом, переплетеним кінським волоссям. Така спідниця була широкою, шилася із жорсткої матерії або підтримувалась іншою жорсткою спідницею, подушкою, дерев'яною або дротовою конструкцією, китовим вусом, бамбуковими кільцями або нижньою спідницею з накрохмаленого полотна. У 1870 році з'являється пристосування у вигляді подушечки турнюр, яка підкладалася під спідницю нижче талії з боку спини. Наприкінці 19 століття великий вплив на костюм має розвиток спорту, можливість прийому жінок на службу і стиль модерн. Все це призводить до конструктивності і доцільності крою. З'являються спідниці кльош і спідниці брюки для їзди на велосипеді. Трохи пізніше з'являється не дуже зручний S-подібний корсет, який підкреслюється все тим же турнюром. Довжина спідниць вже доходить до щиколоток. Це був великий прогрес жіночої моди. У 1910-х роках в моду ненадовго входить творіння Поля Пуаре – завужена донизу спідниця, яка отримала назву кульгавої. Після Першої світової війни Коко Шанель укоротила спідниці до елегантної довжини, ввела в моду плісировані спідниці, а пізніше, вже після Другої світової війни, свій знаменитий костюм з твіду з вузькою спідницею. Перша світова війна зіграла свою роль у формуванні нового вигляду жінки. Через нестачу кравецьких матеріалів низ спідниці підстрибнув на 20 сантиметрів, що стало абсолютною новинкою в модному світі. Справжня революція у світі моди сталася у 50-х роках минулого століття, коли відомий модельєр Крістіан Діор представив світові спідницю олівець довжиною нижче коліна. Новий силует вперше за історію не намагався приховати чи викривити жіночі форми, а просто елегантно їх підкреслив. Також цей фасон примусив жінок змінити свою ходу на більш жіночну та звабливу, похитуючи стегнами.
Рок-н-рол 50-х приніс у моду легкі широкі спідниці, які при швидкому танці відкривали ноги і спідню білизну. Однак справжній переворот в моді здійснила Мері Квант. Вважається, що саме вона у 1960-х роках створила міні-спідницю. Пізніше за це творіння дизайнерка отримала орден Британської імперії. Хоча іноді появу міні-спідниці пов'язують з ім'ям французького модельєра Андре Куреш. Розповсюдження міні-спідниць у 1960-х роках сприяло появі колготок сучасного типу, а також, за даними британських лікарів, збільшенню народжуваності в країні.